У Підмосков'ї знову велика пожежа. Не минуло спокійно і дня. Цього разу вогонь здійнявся у святая святих російського автопрому біля автоцентру «Лада». На чому ж тепер будуть їздити російські чиновники? Усі подробиці горіння розповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Отже, за даними російських телеграм-каналів, четвертого серпня велика пожежа спалахнула біля автоцентру «Лада Яхрома» у Московській області. Це за шістдесят кілометрів на північ від російської столиці. Попередньо горять два склади з пластиком та гумою. Вогнем охоплено дві з половиною тисячі квадратних метрів. А зважаючи на особливості матеріалу, який з'їдає полум'я, місто огорнув чорний їдкий чад. Стовп цього диму видно за десятки кілометрів. Локалізувати вогонь пожежникам вдалося за дві години після прибуття на місце. Про причини займання, а також про можливих постраждалих не повідомляється. Версії виникнення пожежі встановлюють нині органи російської прокуратури. Але дуже вже це схоже чи то на іронію долі, чи то на прихований демарш. Адже буквально у четвер, вчора, російський президент Владимир Путін після заборони на використання айфонів та іншої техніки американської фірми Apple поставив перед російськими чинушами нову вимогу. Усі мають їздити на вітчизняних автомобілях.
Должны ездить на отечественных автомобилях. Где-то будет, будет поскромнее, чем раньше, ничего страшного. Наоборот, даже хорошо. Все это чиновничество наше замечательное, но должно понимать, что нужно стремиться к развитию отечественных брендов, отечественных, значит, автомобилей.
Придумав собі диктатор, що всі вмить отак от візьмуть і пересядуть із елітних майбахів та лексусів на москвичі, лади і ауруси. Публічно Владимиру Владимировичу почали одразу ж всі підгравати і підтакувати. Так от спікер Госдуми Р Ф Володін видав: починати треба із себе. Ми обговорили із керівниками фракції Державної думи питання використання депутатами автомобілів вітчизняного складання. Всі підтримують таке рішення, заявив він. Каже, мовляв, перевзуватися чи пересідати на інші колеса будуть із вересня. За словами політика, незабаром у Росії навіть відновлять випуск автомобіля «Волга». І депутати, цитую мовою оригіналу, планірують востребовать його. Але поки ситуація у російському автопромі невтішна. Ті ж самі «лади», які російським жонам і матерям видають замість гробових за убитих мобіків, за характеристиками не краще за іржаве відро. Зараз ви побачите відео. Оцій от «ладі» немає і півроку, але вона ледь не вбила вже свого власника. А все через те, що колеса просто перестали реагувати на повороти керма.
Машина апрельская, пробег Свежий. Клиент приехал с претензией, блядь. Чуть не убился, говорит. Крутим руль. И ничего. А почему? А потому что сварщик бухал на своей смене, блядь. Когда же это закроется, блядь, а?
Думаєте, скоро ми побачимо такому гробику на колесах самого Путіна? Хтось же має показувати приклад своїм прихвостням. Напишіть свої думки у коментарях. Якщо це відео вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби бачити наших випусків більше. На цьому не прощаюся і продовжу вам задоволення про те, як палало у Підмосков'ї вчора. Дивіться у попередньому випуску вже за мить. І знову Росію атакують дрони. Цього разу залізні птахи обрали курс на Калузьку область. Місцева влада заявляє про збиття одразу кількох безпілотників. Усі подробиці нальоту просто зараз на каналі Сейчас. Влада російської Калузької області заявила про буцімто збиття уночі шести безпілотників. Про це вже на ранок написав у телеграмі губернатор регіону Владіслав Шапша. Сьогодні вночі під час спроби прольоту через Калузьку область силами П П О на південному заході з регіону збито шість Б П Л А. Постраждалих та руйнувань немає, на місці працюють оперативні служби, йдеться у повідомленні. За дві з половиною години, судячи з нового допису чинуші, стався ще один наліт. Це вже сьомий за рахунком безпілотник. Його зафіксували знову ж таки на південному заході області. Системою П П О виявлено та збито ще один безпілотник. Наслідків для людей та інфраструктури немає, додав Шапша. До слова, відмічу, що Калузька область межує із Московською, яку літальні апарати атакували кілька ночей напередодні. У який саме бік летіли безпілотники і якою ймовірною була їхня кінцева мета, регіональна верхівка не уточнює. Також у Міноборони Російської Федерації підтвердили, що у російському повітряному просторі промайнули ен ел о, себто невідомі літальні апарати. У відомстві, яким зараз завідує Шойгу, повідомили, мовляв, що жертв та руйнувань немає. Традиційно і Оборонне міністерство Росії, і керівництво російських регіонів звинувачує в атаках київський режим, перекидаючи вину на Збройні сили України. Київ же ці заяви не коментує.
Я ж додам для довідки, що двадцять четвертого та тридцятого липня, а також першого серпня безпілотники атакували столицю Росії Москву. Так, двадцять четвертого липня дрони прилітали в центр Білокам'яної. Один із них упав поряд з будівлею Міністерства оборони Росії. тридцятого липня два з них потрапили до ділового кварталу Москва-Сіті. Там постраждала одна людина. До того ж, про падіння безпілотника розповідали мешканці хутора Дараганівка в Ростовській області. Та сам літальний апарат, за повідомленнями, належав Міноборони саме Російської Федерації. І одне з останнього: у ніч на перше серпня у тому ж кварталі Москва-Сіті знову впав дрон. Його уламками пошкоджено ту саму вежу елітного бізнес-центру, що й двома днями раніше. На рівні двадцять першого поверху там посипалося скло із вікон. Саме там, на цьому поверсі, за повідомленнями російських ЗМІ, розміщуються офіси Міністерства економічного розвитку Р Ф. ЗМІ ж запевняють, мовляв, до атак на хмарочоси Москва-Сіті причетні Б П Л А українського виробництва. Зокрема, використовували новітні безпілотники «Бобер». Такі ж дрони в Москві та Підмосков'ї бачили під час атак на столицю тридцятого травня та двадцять четвертого липня, про які я вже згадувала. Офіційно командування цю інформацію не підтвердило та не спростувало. Тому ми можемо спиратися лише на дані західних видань, які оприлюднюють факти масштабування вітчизняного виробництва безпілотних літальних апаратів. На цьому ж ми і поставимо три крапки. Я буду дуже рада вашим реакціям на цей випуск у вигляді лайків, коментарів та ваших підписок на ютуб канал Сейчас.